вісімнадцяте лютого я ніколи не забуду, тобто це коли почалися ці найстрашніші події. Спочатку нічого не обіцяло бути аж таким страшним.
Вранці вісімнадцятого лютого протестанти запланували мирний наступ, багатотисячну ходу учасників Євромайдану до Верховної Ради України, де мала відкритися чергова сесія.
Ми всі построїлися гарно, під гарну музику, з гарним настроєм, веселим, таким всі активно зібралися з піснею.
Але на розі вулиць Грушевського та Кріпосного валу учасникам демонстрації перегородили шлях міліцейські автомобілі. На вулиці Шовковичній проти демонстрантів бійці «Беркуту» застосували спецзасоби. Силовики піднялися на дах будинку по вулиці Інститутській і звідти кидали гранати та стріляли з рушниці.
І буквально хвилин за десять почали вже приводити або приносити поранених. Ми були не підготовлені до цього. У нас не було з собою навіть перев'язочних матеріалів. Вологі салфетки ми хлопців витирали кров, і поранених ставало все більше і більше.
Десь о шістнадцятій міліція відтіснила мітингарів до Жовтневого палацу, де розпочали атаку проти учасників акції протесту. З усіх боків на майданівців наступали.
Я хотіла потрапити в Маріїнський парк, де були антимайданівці. А там якраз почалася сутичка, почали кидати коктейлі Молотова, і я знімала як одну сторону, і іншу. І я розуміла, що мене можуть як е, оці бити, беркутівці, так і наші. Е, чесно, я е, ледь звідти вирвалася, мене просто за руки, за ноги е, наші, коли побачили, що я в жилеті преса, витягнули.
О вісімнадцятій годині почався штурм барикади зі сторони Європейської площі з Бе Те Ер. Близько дев'ятнадцятої години з усіх боків на Майдан Незалежності розпочався наступ силовиків. Демонстрантів на Майдані перебувало близько двадцяти тисяч. Близько опівночі загорівся будинок профспілок.
Буквально за півгодини до того, як загорілися профспілки, я заходила на третій поверх. Було дуже багато поранених. Сходи практично всі були вкриті кров'ю. І особисто я не бачила, щоб виносили поранених звідти.
Дівчата стверджують, всі боялися, але паніки не було. Вони попрощалися з рідними, бо знали, їм не простять виклику режиму. Але жодного разу не пошкодували про те, що в ті дні були на Майдані. Адже це була не просто революція гідності. Це, кажуть вони, було розуміння, що ми можемо все, коли разом. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.